Вітаємо! Це програма «Реформа».
І сьогодні говоримо про реформу з енергонезалежності держави.
Про один із кроків на цьому шляху – використання електромобілів. У світі давно зрозуміли їхні переваги, там люди пересідають на недорогі та екологічні авто.
В Україні ситуація поки інша. Через законодавчі та митні бар'єри електрокари відчутно дорожчі від бензинових. Немає ні масового імпорту, ні власного виробництва.
Україна може йти в ногу із часом. Є потенціал і є законодавчі ініціативи, спрямовані на розвиток ринку.
І найголовніше, є ентузіасти, готові втілювати і розвивати технології майбутнього. Про них далі в програмі. Верховна Рада ухвалила закон, за яким з нового року скасовується ввізне мито на електромобілі. Цей ринок в Україні тільки робить перші кроки. Але що це означатиме для людей, які продають електромобіль, які хочуть купити електромобіль, ми дізнаємося просто зараз. Для цього ми тут, серед цих гаражів, оскільки в одному з них, а саме тут, і почалася історія ринку електромобілів в Україні.
Привет.
Захар Пашон, саме людина, яка сьогодні очолює перший автосалон електромобілів, але все починалося от з такого гаража приблизно, так?
Да, это был гараж небольшой, и это была бензиновая машина, которая постоянно ломалась. И это был долг в 10 тысяч долларов на покупку аккумуляторов, с которого очень тяжело было эти деньги найти. В самом начале это было непонимание родных, близких, друзей, большинства потенциальных партнеров, инвесторов и так далее. И понимание было только от энтузиастов, у которых есть желание, таких же, как я, но нету денег, нету возможностей, нету гаража, ничего нет. И приходилось много выкручиваться. Дошло до того, что мы с девушкой 3 месяца жили в гараже. Когда ты спишь на втором этаже гаража, а на первом этаже стоит машина, в которую на 10 тысяч долларов уже заказаны аккумуляторы, то уже пути обратно нету. И ты понимаешь, что эти аккумуляторы никому не нужны, ты их никому не продашь. Так же, как машину, у которой уже снят бензиновый мотор, и ну все, то есть пути назад нету. Есть большие шансы, что придумают какую-то новую технологию, типа тех же графеновых аккумуляторов, которые будут в 10 раз дешевле и при этом в 2 раза более емкие там, и в 2 раза легче. И все, тогда революция произойдет моментально. Буквально годы все пересядут на электротягу. Во всем мире последний год где-то рост 70% по электромобилям, у нас в Украине где-то 500%.
Потому что украинцы увидели, что электромобили это реально надежно, это доступно в плане. Вот после того, как ты его купил, ты ну, почти бесплатно ездишь. Что такое 10, 15, 20 гривен на 100 километров? Это ж даже нельзя сравнить с газом даже, я не говорю про бензин и дизель. Поэтому продано ну, 300-500 машин за 2015 год электромобилей. Но мы планируем за 2016 год, что эта цифра как минимум будет удвоена, а может быть даже утроена. Мечта очень простая. Построить гигазавод по электромобилям в Украине, гигазавод ну, по батарейкам для электромобилей тоже в Украине. И производить дешевые электромобили, которые будут на 80% уезжать в Европу. Потому что в Европе любят маленькие, экологичные и комфортные машинки. Сідай. Нажимаєш на гальма. Так. І тепер от сюди power. Бачить ключ.
Хо-хо-хо.
Так, тобто все, машина вже завелася, автоматично включився клімат. І ми можемо їхати. Тут немає переключення передач.
R включилось.
Так, все, поїхали. На одній зарядці вона проїжджає 150 кілометрів. Тепер я зараз включу драйв режим. Візьми двома руками руль, а тепер різко до кінця нажми газ. Різко, різко, ще.
Oh my God! А! <laughs> Капець, вона просто летить.
Це динаміка електромобіля. І те бензиновому мотору, щоб видавати такий момент, треба вийти на певні оберти, втратити величезну кількість палива. В електромобілі це просто є.
Боже, ти просто Феррарі. Ти просто Феррарі.
Вона дуже гарна, пасивна така безпека в неї є. І це драйв режим.
Взагалі не.
Можна включити еко, і от зараз зелені ці от шарики, це ми гальмуємо і заряджаємо батарейку ну, назад енергії та батареї.
Угу.
Так, все, досить. Не будемо порушувати. Ну, реально, бачиш, машина, і така машина коштує 10 тисяч доларів в Америці, бушна. Нова 20. У нас нова 40. От вам і економічно. Це звичайна розетка, просто гарно оформлена і з додатковим захистом.
Електромобіль – це тільки часточка того, щоб подивитися на нову модель транспорту, на нові підходи. Для України електромобіль – це завдання демократизувати електричний транспорт. Показати, що електромобіль може бути привабливим за ціною і доступним з точки зору переміщення, економічним з точки зору того, що наші видатки на паливо радикально знижуються. Якщо ми подивимося на енергетичний баланс України, то майже половину, 49% це є атомка, а приблизно 30, десь 30-33% це теплова генерація. І ось тут в районі там 10-12%, 10-12% залежить від року. У нас іде гідроенергетика, мала гідроенергетика, відновлювані джерела, тобто це переважно там інший тип потужностей. Ця електроенергія має 0 СО2. Це перший момент. Другий момент, він полягає в тому, яким чином, як виглядає графік споживання енергії. В Україні він виглядає приблизно так. У нас є ранковий пік, потім є трошки плато, є вечірній пік. І потім є серйозна посадка вночі. І ось тут працюють найбрудніші блоки. Тобто тут це брудна енергія. Як стимулюють балансування споживачами прогресивні країни? Вони кажуть: слухайте, народ, давайте ставити багатотарифні лічильники, давайте отут ставити підвищений коефіцієнт, тобто тут дорого, і давайте ви будете споживати електроенергію вночі. І люди починають ставити таймери, включати вночі пральні машинки і так далі. Ми взагалі жартуємо в Грінкубаторі про те, що пральна машинка, включена в пік, з домашнього приладу стає енергетичним ватником. Тому що саме в ці моменти найбільше в нас було раніше перетоків з Росією. Насправді втрати від захворювань, спричинених викидами з ось цієї частини, вони в нас більші, ніж з усіма постчорнобильськими явищами. Тобто теплова енергетика в Україні, на жаль, вбиває більше людей, ніж вбив Чорнобиль. Вона вбиває більше людей, ніж вбила війна. Електромобіль є частиною цього рівняння, не всім рівнянням, він є частиною. Так само потрібно розвивати, скажімо, адекватний громадський транспорт, тому що маршрутка – це найогидніша, найменш ефективна, найпотворніша форма організації муніципального транспорту, яка тільки може бути. Коли ми почнемо дивитися на місто не лише як на дороги, а як середовище для життя, ми зразу захочемо мати велосипеди, ми зразу захочемо мати автомобілі з вищими стандартами екологічними, ми зразу захочемо мати якісний муніципальний транспорт, зразу захочемо мати електромобіль. Один з проєктів аналізу відкритих даних стосовно джерел забруднення. Дуже чітко видно, що деякі з цих точок, вони дуже сильно прив'язані до ключових транспортних магістралей. Ось Московська площа, по діоксиду азоту перевищення в 2 рази, От район Бесарабки також з точки зору транспорту він є кошмарний, тут високий рівень. Високий рівень. Тобто тут точно немає ніякої промисловості, а рівень забрудненості тут дуже серйозний. Транспорт є велика частина того шару сажі, який лягає на наші легені. Енергетика також нікуди не дівається, але потрібно шукати нові можливості. Електротранспорт – це одне з можливих рішень. Наше завдання полягає в тому, щоб зламати скепсис. Колись телеком-компанії казали: цифра, навіщо цифра? Аналогові телефони будуть вічними. Інтернет, який інтернет? Факси forever. Окей, ми знаємо, де вони. Тобто прогрес не зупинити. Електротранспорт – це один з таких прогресивних напрямків. Питання в тому, чи ми в цьому прогресивному напрямку будемо з піонерами, чи ми будемо з тими, хто відстає.
В багатьох сферах звикли говорити, що Україна там безнадійно відстала від світу. Чи є шанс зараз наздогнати принаймні в цьому аспекті?
Дивіться, Україні, я думаю, що на якомусь етапі ті міста, які собі поставили агресивні плани розвитку, почнуть думати про те, яким чином вони можуть створити ефективну і якісну інфраструктуру для електромобілів. На жаль, те, що я бачу, скажімо, на рівні законодавчої влади, будь-які ідеї стимулювання сталого зеленого електротранспорту в Україні натикаються на сприйняття таке, що та кому це треба, це дуже дорого, наші люди не можуть собі цього дозволити, це ви хочете придумати дірку на кордоні. Тобто зараз є дискримінація електричного транспорту. Машини одного класу, електроавтомобілі суттєво дорожчі за свого однокласника в бензиновому або в дизельному виконанні. Це не зовсім є справедливим, це не зовсім є правильним. І це одна сторона питання. Інша сторона питання полягає в тому, що насправді Україні треба встигнути на поїзд виникнення ось цих нових індустрій, зокрема індустрій сталого транспорту. Я не думаю, що на якомусь етапі Tesla Motors відкриє тут українське виробництво. Tesla не відкриває іноземних виробництв. Але постачати ті самі електроавтобуси, безконтактні трамваї і інші речі, чи хоча б компоненти для них, ми можемо.
Виробництво власних електромобілів очікувати не варто, але воно нам і не дуже потрібно.
Поїдьте на заз. ЗАЗ – це зразок того, що стається, якщо компанію вилучити з конкурентного поля. Тобто ми маємо автотранспорт найдорожчий в Європі. Україні треба почати мислити в кінці кінців індустріями, а не чіплятися за минуле. То не відроджувати індустрії 60-х, 70-х, а створювати індустрії 20-х, 30-х років 21-го століття. Електротранспорт – це одна з часточок. Нам потрібно законодавцям і полісімейкерам почати думати, які галузі, які індустрії будуть релевантні в 20-х роках, в 30-х роках, в 40-х роках, а не те, що було колись.
Ринок електромобілів в Україні тільки-но починає формуватися. Він починався ось з таких гаражів силами ентузіастів. Сьогодні ми стоїмо ось тут вже біля першого в Україні салону, який спеціалізується на продажу саме електромобілів, зокрема nisan Leaf. Ну і зараз продовжимо розмову з Захаром Пошуном, який залишається таким головним двигуном просування електромобілів на український ринок. І в нього запитаємо, з чим стикається людина, коли виходить трошки на вищий рівень, я маю на увазі бізнесмен, коли починає продавати електромобілі вже в більших об'ємах. Це символ, напевно, та електромобілів, електромобілебудування, Тесла знаменита. Прекрасно виглядає і не дуже дешево та машина.
Да, они стоят от 80 тысяч долларов, это бэушные, и новые от 100 в наличии в Украине. Но самое главное, что это машина, которая сделала революцию истинную в автоиндустрии. Все экономисты говорили, что это будет провальный проект и что эти деньги сгорят. Но, тем не менее, нашлись люди, которые поверили, инвесторы. И сегодняшний день это очень крупная компания, которая стоит 30 миллиардов долларов на рынке. И они заставили других, Mercedes, Toyota, Volkswagen, BMW, Fiat, короче, все, Nissan те же, китайцы, все начали пытаться повторить успех Теслы.
Ну, то, що зараз парламент з нового року зменшив, принаймні скасував це ввізне мито, наскільки воно полегшує життя, ну, автодилерам електромобілів?
Приблизно воно зменшує ціну на 8%, тобто це виходить $800 від тої ціни, яка є в Америці. Це не суттєво. От саме найважливіше – це ПДВ, тому що це $2000, і це самий такий великий бар'єр, да, при тому, щоб електромобілі стали ще більш доступними. Якщо ми зможемо цей бар'єр перемогти, то продажі виростуть електромобілів в декілька разів. Тобто в декілька разів більше бензину ми не будемо купувати у країни-агресора або просто у нафтових баронів, які купляють собі нові Феррарі золоті.
Проект закону про оподаткування ввезення та постачання транспортних засобів, оснащених електричними двигунами.
Не набрала необхідної кількості голосів.
І давайте розберемося, за що ми зараз голосуємо. Ми хочемо зняти ПДВ на імпорт, залишивши до 2020 року ПДВ для нашого виробництва.
Немає виробництва електромобілів в Україні. І не буде, якщо буде така несприятлива інвестиційний клімат, який ми сьогодні маємо в Україні.
Якщо ми хочемо, щоб в Україні колись були автомобілі з електроприводом, не голосуйте за цей закон.
Не знаю, розочарую вас чи порадую, але в Україні є виробництво електромобілів. І я всіх депутатів, які бажають, запрошую в Дніпропетровськ на завод «Веста», де вже другий рік виробляються електромобілі. Да, це не серійне виробництво, да, скільки купляють, стільки виробляється, Олег Валерійович.
Я пропоную доручити комітету напрацювати зміни до цього закону в частині стимулювання виробництва в Україні електроавтомобілів. Прошу комітет підготувати його на розгляд до наступного пленарного тижня.
Ринок електромобілів сьогодні у нас в Україні фактично відсутній, тому основна ідея скасування ПДВ при ввозі електроавтомобілів було якраз тільки на певний період, це до 2020 року, для того, щоб дати можливості даному ринку у нас тут розвиватися. А це вже з собою потягне певні позитивні сторони і з екологічної точки зору, і з питання ми відходимо від енергозалежності від російського палива, тобто щонайменше дві складові, і фактично даємо нові робочі місця, тому що це з'являться, зрозуміло, нові станції технічного обслуговування, з'являться автосалони, які будуть працювати.
Чому не було прийнято цей законопроект?
В другому читанні не вистачило нам буквально 4 голоси, і однією з основних причин це стало те, що нібито в законопроекті не передбачено скасування ПДВ на українські автомобілі українського виробництва. Ця правка була запропонована нашим головою комітету з питань промислової політики. Наразі вона є, тому ми чекаємо, що в принципі він попаде вже в цьому році, він попаде в сесійну залу і ми його проголосуємо.
Та як вийти на українське виробництво електромобілів?
Ну, ви знаєте, для того, щоб вийти на український ринок електромобілів, мабуть, тут потрібно, ну, перший варіант, да, один із методів, потрібно спробувати даний проект Через відповідні наші академії наук чи через інститути протягнути, да, щоб не був це зразок того Ланоса, який ми бачили в інтернеті з акумуляторними батареями в багажнику, і це нібито перший електромобіль. Ні, це має бути в дійсності хороший електромобіль.
Є ентузіасти, які готові займатися, які хочуть створювати там заводи, розробляти якось, думати і працювати над тим, але вони говорять, головне питання навіть не ціна, а впевненість інвестора в тому, що якщо він вкладе гроші, що потім ці гроші в нього не відіжмуть, не відберуть.
Інвестор не розумів, наприклад, да, до нового року, який курс Україна все-таки вибере, чи готовий буде Євросоюз прийняти Україну. На сьогодні ми бачимо, що є позитивні сторони. Сьогодні ми бачимо, що фактично ми вже вибрали напрямок вступу до Євросоюзу, і тому, в принципі, я надію, що з цього року інвестор почне до нас залучатися і почне, ну, ми зможемо залучати більше інвестицій. В Латвії 2000 євро компенсує держава тим, хто купує автомобіль, власникам автомобіля. Тобто цікавлю. В Данії, якщо не помиляюся, то власне компанії, які купують автомобілі для використання їх в подальшому, щонайменше, там, здається, 5 років у сфері таксі, їм повертають 50% вартості електромобіля. Тобто
У нас така ініціатива може з'явитися?
у нас ініціатива могла б з'явитися, якби в нас був в дійсності, ну, хороший бюджет. На сьогоднішній день ми основне розуміємо, що нам необхідно що? Закривати соціальні потреби, сплати субсидій. От, військовий у нас стан ще поки, ну це 100%, це на сьогоднішній...
Не зрозуміють, да, компенсувати власникам електрокарів.
Да, тут я повністю з вами згоден, що не просто не зрозуміють. На сьогодні це не на часі.
Прототип електромобіля у вигляді візка з електродвигуном було створено ще 1841 року, і це було раніше, ніж з'явилися перші двигуни внутрішнього згорання. Через 40 років на виставці у Парижі презентували перший триколісний електрокар. Він міг розвивати швидкість 12 км за годину і проїжджати 26 км. Також саме на електромобілі у 1899 році встановили рекорд швидкості на суші, вперше у світі подолавши бар'єр у 100 км на годину. Початок ХХ століття був золотим віком електромобілів і парових двигунів. Лише у Нью-Йорку і лише на таксі тоді працювало до 70 тисяч електромобілів. Втім, малий пробіг, складний процес зарядки та поширення бензинових авто надовго зупинили цю хвилю розвитку. Новий поштовх приносить уже 21 століття. У вересні минулого року світ подолав позначку у мільйон проданих електрокарів. Хоча у порівнянні це лише 0,1% від більш як мільярдного автомобільного ринку.
Більшість розвинених країн ставлять за пріоритет плани розвитку електроринку. Сполучені Штати і Німеччина вже у найближчі роки хочуть мати по мільйону електрокарів на своїх дорогах. Покупців електромобілів можуть заохочувати у різні способи. Китай, Японія, Франція, Великобританія частково сплачують вартість електромобілів. Сума таких субсидій може варіюватися від 1000 доларів до 16 тисяч євро. Може бути і непряме субсидування. Для електрокарів знижуються податки або скасовується плата за послуги. У Нідерландах зняття реєстраційного збору та дорожніх податків економить власникові більше 5 тисяч євро за 5 років. Німеччина дозволила власникам електрокарів користуватися смугами для громадського транспорту. Для них також відвели резерв місць на парковках і дозволили паркуватися безкоштовно. Лідером за кількістю електромобілів на дорогах є Норвегія, де кожне 50-те авто споживає чисту енергію. А у березні минулого року чверть нових проданих тут автівок були електрокарами. Це була програма «Реформа».
Побачимося наступного тижня.